Не можуть, але лізуть. Окупант намагається захопити місто Куп'янськ, застосовує не нову, але тим не менш дуже цікаву тактику. Намагається дістатись наших захисників через трубу. Далі про це докладно поговоримо. Тим часом Трамп готується до нової зустрічі з Путіним, висуває якісь нові умови для того, щоб вводити санкції. Організація імпотентів, я маю на увазі ООН, зібралися там, поговорили, засудили просто дрони, які залетіли в Польщу. Ну а Польща підтримує Україну і вводить нові правила допомоги українським біженцям. Тож давайте далі коротко та по суті розберемо кожну новину. Отже, друзі, не можуть, але лізуть. Росіяни трубою намагаються дістатися в Куп'янськ, ну, щоб, звичайно, захопити його. Таку тактику вони, я вам нагадаю, використовували вже в місті Суджі, а також в Авдіївці, де завдяки трубі вони проникали вглиб наших захисників. Наразі намагаються дістатися міста Куп'янська. А вход в таку трубу знаходиться, до речі, в районі Лиману Першого. І що цікаво, для пересування такою трубою, щоб повністю дістатись до міста Куп'янська, в окупанта займає 4 доби. Ну, використовують там все, що рухається, навіть якісь лежанки на колесах, там використовують електросамокати. Головне, щоб в цю трубу влізло. Але такий тріп 4 доби, тому в них там вже облаштовані місця, де вони там сплять, їдять, роблять там відпочинок і таке інше. На щастя, друзі, вихід із такого трубопроводу перебуває під повним контролем українських захисників, принаймні так повідомляє Генеральний штаб. А деякі з них вже затоплені, тому кожен, хто там пролазить в цю трубу, перетворюється на мішень. І ще питання взагалі, а чи ефективний такий спосіб? Тому що, за повідомленнями Генштабу, за 2 тижні операції ворог втратив майже 400 осіб особового складу, з них 290 безповоротно. Я розумію логіку росіян, вона в них проста. Ну, не можуть вони напряму захопити місто. Тому і там повзуть, лізуть під землею, в темряві, в смороді, щоб попасти до Куп'янська. Але далі що? Ну добре, вилазиш ти з цієї труби. Місто Куп'янськ, нагадаю, просто розгатили його вже на 95%, там руїни. Немає нічого.
Навіть гуманітарну допомогу не можна підвести в місто Куп'янськ, тому що вже всі дороги прострілюються, а також висока активність ворожих FPV-дронів. Ну а тим часом, друзі, Трамп готується до зустрічі з Путіним, ну і ставить нові умови для санкцій. Розумієте, нові умови для санкцій, для того, щоб їх не вводити. Тобто постійні, постійні, друзі, умови. А зустріч може відбутися у жовтні в Малайзії Трампа та Путіна. Трамп нібито вже готовий, Путін там досі розглядає цю можливість. Чого в Малайзії? Там відбудеться саміт, присвячений безпеці та економічному співробітництву країн Південно-Східної Азії. Ну, як бачимо, такий саміт може перетворитися на майданчик для кулуарних переговорів США і Росії. Але найцікавіше, Трамп заявляє, що готовий запровадити жорсткі санкції проти Росії, але лише у випадку, якщо всі країни НАТО погодяться діяти синхронно та відмовляться від російської нафти. А Трамп також закликає ввести колективні мита там до 100% на товари з Китаю, які скасуються після того, як війна завершиться. При цьому Трамп називає нинішню війну, звичайно, війною вже Байдена і Зеленського, не згадавши, друзі, при цьому Путіна як агресора, який розв'язав її понад 3,5 роки тому. І для мене виходить, ну, прям дивна картина. Діяти колективно – це дуже круто. Уявіть там, наприклад, що всі члени НАТО та США вводять мита 100%. Але спробуйте домовитись, щоб кожна країна пішла на такий крок. Достатньо буде всього одного «ні», і вся ця ідея завалиться. А я вам скажу, чому постійно Трамп висуває нові, нові умови для вводення санкцій. Тому що він їх не хоче вводити. Але найбільше обурює інше. Росія атакує Україну і вже навіть країни НАТО, а президент США готується знову потиснути диктатору руку. Він також звинувачує Зеленського і Байдена у війні, але справжнього винуватця Путіна навіть не називає. А також відбувається ще одна важлива подія. Організація імпотентів, я маю на увазі ООН, засудили дрони в Польщі. На засіданні організації ООН головною темою було порушення повітряного простору Польщі російськими дронами. Ну, в результаті Китай, друзі, закликав уникати ескалації та не поширювати конфлікт за межі України. А США та ще 42 країни підтримали документ, що просто засуджує дії Росії.
Представник України Андрій Мельник, він намагався щось зробити, а він назвав бездіяльність Радбезу плювком в обличчя, ну і попереджає, що, ну, друзі, ми на порозі Третьої світової. Але, як бачимо, один в полі не воїн. В результаті ООН вкотре просто глибоко занепокоєна. І виникає питання, навіщо взагалі така організація, а якщо вся її робота зводиться до нескінченних засідань та просто гучних засуджень. Тим часом Угорщина блокує вступ України до ЄС, що для нас, в принципі, є не новиною, але міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив, що Польща закликає Будапешт скасувати блокування і вимагає скоординованого тиску на Орбана. Ну, ми, звичайно, дякуємо Польщі за підтримку, але мене обурює наступне. Цей випадок, коли одна країна блокує будь-яке рішення Європейського Союзу, вказує на головну вразливість в Європейському Союзі. Як так взагалі? Достатньо однієї країни, щоб паралізувати будь-яке рішення. Невже не зрозуміло, що це і є слабка ланка, ну, якою просто легко наразі маніпулюють з Кремля? Чому досі немає правила більшості? Ну, встановіть якусь цифру там, хай буде 80% голосів, і все, і люба ідея, закон проходить в ваших там засіданнях. І питання вирішено. Ні. Вони досі не можуть це виправити. Тому для мене зараз це Європейський Союз більше схожий на якийсь клуб заручників, ніж на справжній союз. Також Польща вводить нові правила допомоги українцям. Сейм Польщі ухвалив новий закон, що визначає порядок виплат. Ну, тепер право на допомогу залежить від працевлаштування та навчання дітей у школі. Щомісяця також будуть перевіряти зайнятість українців, а виплати можуть призупиняти у разі невиконання умов. Також є хороша новина, легальний статус перебування українців в Польщі продовжено до 4 березня 2026 року. І, звичайно, дуже дякуємо Польщі за те, що приймає українців, але одночасно українці під постійним якимось контролем, якимось постійними умовами. З одного боку, начебто підтримка, а з іншого якийсь тотальний нагляд. А що буде, якщо завтра приймуть інший закон, а знову інші умови? Чи може взагалі виганять українців з Польщі? Кожні півроку українці повинні сидіти і думати, а чи легально ми завтра будемо перебувати на території цієї держави. Ось такі, друзі, були новини за сьогодні. Дякую, підписуйся, до зустрічі.